Рада ветеранів, Сили нації — це не безхозні військові. Так виявляється, розумієте? Тобто владі завжди були вигідні безхозні. Знаєте, ветерани, вони нікому не належать. З одного боку вони вільні, а з іншого боку, під вибори завжди їх можна використати. Використати, а потім, як завжди, забити на них. І все. І саме головне — розібрати їх по всіх партіях, щоб ветерани вони були і там трішечки, і там трішечки, і там, наче впливають на щось з виду, а наче по великому рахунку і не впливають. Розумієте? Отак вигідно. Я розбираю цю тему, чітко розбираю і розбираюся в цьому, хочу поділитися з вами. Як тільки ветерани об'єднуються, приймають рішення, беруть на себе відповідальність, заходять в якусь політичну партію, і вони всередині партії займають посади, напрямки, все, це ветеран, який має право, точно таке, як будь-який інший політик, має право на владу. Розумієте? І це страшно. Це страшно для Тимошенків, Порошенків, всіх інших. Для тієї старої всієї влади страшно. Вони цього не будуть робити. Ми це робимо сьогодні. Ми створили Раду ветеранів Сили нації. Це Рада ветеранів з тих людей, які вже прийняли рішення йти в політику, не біля партії фотографуватися на бордах. Ви запитайте там всіх тих, з ким вони фотографуються по районах, по областях, в Верховну Раду багато зайшло ветеранів. Багато ветеранів, які зайшли в Верховну Раду, мають вплив на політику. <laughs> От таким чином вони обманювали, обманюють і збираються обманювати нас далі. І ми нікому не потрібні. На сьогоднішній день Рада ветеранів, яка вже знає, куди йде, знає, з ким йде, вони вже чітко визначилися. Вже місцева влада по місцях не сприймає таких ветеранів. Ви не з нами. Розумієте? Їх на заходи вже не запрошують. Їх стараються не допускати нікуди, щоб вони були публічними, бо це ж ветерани, які зайдуть потім в політику. Нафіга такі ветерани треба, так? Для винятку один-два хай будуть. А Рада ветеранів, тисячі ветеранів, десятки тисяч по всій Україні. Кому вони потрібні? Да нікому вони не потрібні. Розумієте, яка ситуація? Так само по землі сьогодні. Розумієте? Точно так само по землі. Місцева влада в останні часи, друзі, сьогодні, завтра, післязавтра вибори будуть, ну от-от. Неважливо, хай вони через рік, але залишилося дуже мало часу у них. І вони сьогодні мають бажання, я не кажу, що це прийшов їм наказ зверху. Вони всередині розуміють, по селах, селищах, районах, там вони знають, що потрібно робити. Розібрати все те, що ще залишалося в комунальній власності, ті землі, ті об'єкти, все, що було в комунальній власності, все, що було орендовано за копійку, там, за гривню, все, що використовувалося, як ми вважаємо, незаконно, там маса схем є, по схемам, незаконно, вони вирішили узаконити все через ради. Зараз у нас є конфлікт конкретно по Гребінській раді. Вони вирішили 60 гектарів роздерибанити між собою депутати, розумієте, між своїми. І так зараз в кожному районі. Тому, друзі, одне діло слідкувати, що там в Києві робиться, але найголовніше, дивіться під ноги, що робиться в нас. Вони кожен клапоть, який ще залишався, вони його розривають на частини. Ми сьогодні плануємо зробити земельний кадастр в партії «Сила нації», щоб у нас був свій кадастр, щоб у нас земля вся була розписана до сотки по всій Україні, кому належить, хто використовує, чому вони так використовують, що вони платять, що не платять. Коли ми зробимо цей кадастр і висвітлимо його по всій Україні, ну, дехто не те, що здивується, а з глузду з'їде, розумієте, від цього. Тому, друзі, долучайтеся, прошу, пишіть, звертайтеся по осередках по всій Україні, до Сили нації, до ветеранів Сили нації, до Ради ветеранів, звертайтеся, пишіть. Давайте дані будь-які, що у вас там робиться в селі. Я знаю, ви все на місцях, ви все знаєте. Скільки де використовується незаконно, я в себе знаю все. Всі клаптики землі, де воно все мутиться, я знаю. І ми це все маємо висвітлити, показати, і щоб знали всі, де та земля, благо її не можна в карманах вивезти. Розумієте? Благо, що так. Дав Бог нашу землю, вони не вивезуть. Фашисти вивозили колись в поїздах чорнозем, в вагонах. Ну, все вони не вивезли і сьогодні не вивезуть, друзі. От так. Тому всім миру, добра. Дякую, до побачення.